Дітки, урок української мови. Сьогодні також проходить достатньо просто. Ми попрацюємо з вами із зошитом і з нашою книгою. Ми багато чого з вами вже знаємо. В основному працюємо зараз з іменниками. Іменник, ми знаємо, це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання хто, що. Ми розбирали з вами, які іменники ми пишемо з великої літери. І вже дізналися, що ми пишемо з великої літери прізвища, імена по батькові, пишемо з великої літери власні назви. Так? Сьогодні розберемо, як ми пишемо клички тварин. Клички тварин – це імена, їхні імена, дітки, тож вони пишуться також з великої літери. Давайте прочитаємо вправу 23. Жив собі дід Андрушка, це його ім'я, тому з великої літери. А в нього була баба Марушка, і ми розуміємо, що це її ім'я. В баби дочка Мінка, ім'я, а в дочки собачка Фінка, собачку звати Фінка. А в собачки товаришка киця Варварка, кицю звати Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка, мишку звати Сіроманка. Тож, давайте подивимося. В даному випадку дід Андрушка – це загальна назва і власна назва. Баба Марушка – загальна назва, власна назва. Дочка Мінка – загальна назва, власна назва. Собачка Фінка – загальна назва, власна назва. Киця Варварка – загальна назва, власна назва. Мишка Сіроманка – загальна назва, власна назва. Тож, ми пам'ятаємо, власні назви завжди пишуться з великої літери. Тобто, це також будуть їхні імена, а імена з великої літери. Тож, будь ласка, запам'ятайте, дітки. А зараз ми з вами роздивимося вправу 25, і цю вправу потрібно записати у зошит. Тож, приготували, будь ласка, свій робочий зошит, у мене це нова сторіночка. І записали самостійно 12 листопада, класна робота, вправа 25. Тут, нагадую, зупиняємо відео, записуємо, як вам потрібно, і продовжуємо далі. Тож, бачимо з вами вправа 25. У нас є ось такі речення, в яких присутня картинка. Цю картинку треба замінити словом, а замість знака питання виписати із довідки назву. Давайте подивимось. На нашій фермі найкраща корова. Корова з великої літери чи з маленької? З маленької, бо це загальна назва, корів може бути багато. А замість знака питання треба поставити її ім'я. Давайте подумаємо, яке ім'я може підійти корові. Так, поміркували, дивимося наступне. На кінних змаганнях першим прийшов кінь. Так. У шкільному куточку природи живе заєць або кролик.
У Маринки вдома є котик та собачка та пес. Так. І поміркували, яке найкраще підійде. Наприклад, дружок. Найчастіше дають ім'я собачці, правда, дружок. Так, ось з'ясували, це дружок у нас. Так, веселка. Це, скоріш за все, наша з вами корівка. Каштан. Це наш з вами кінь. Подивіться, справді на каштан дуже схожий. У нас лишається пушок і чалапко. Поміркували. Ну, наче і тому, і тому підходить. Тому можете розставити, як вам захочеться. А пушок чи чалапко, зайчику чи котику, як вам захочете. У шкільному куточку природи живе кролик чалапко. Чому б і ні, або кролик пушок. У Маринки вдома є кіт пушок або кіт чалапко. От поміркували, яке вам підходить найкраще. Зараз давайте запишемо з вами речення, як це має відбуватися. На нашій фермі найкраща. Ось я відступаю абзацик і записую. Гарно записую, тому що я через екран пишу, можливо, не найгарніше. На нашій фермі найкраща. Далі заміняємо картинку словом корова і додаємо ім'я. Корова Веселка. Веселка пишеться з великої літери, адже це її ім'я. Далі записуєте речення самостійно. Це частина вашого домашнього завдання. Прямо у класній роботі записуємо. Давайте пройдемось по реченнях, а ви далі самі запишете. На кінних змаганнях першим прийшов кінь Каштан. У шкільному куточку природи живе кролик Чалапко.
У Маринки вдома є кіт Пушок та пес Дружок. У шкільному, так, це ми вже називали, бачите, все у нас на місці. Тобто залишилось записати 1, 2, 3 речення. Будьте, будь ласка, уважні. Слово корова, кінь, заєць або кролик ви його назвете, пес та кіт пишуться із маленької літери, адже це загальні назви. А ось їхні імена писатимуться з великої літери, адже це власні назви. Запишіть всі речення у вправу 25. Речення можна писати після крапочки.